Так, всім привіт. Такий маленький короткий огляд на ZEEWEll, ZEEWell D S O двадцять п'ять дванадцять G. Ця інструкція у нас тут багатенька, краще, більше. Е, що тут є два, він у нас двоканальний, є два щупи. Плюс е, на правий і на лівий, ну типу перший, другий, є підключення до телебачення. Є провода окремо для цього, для генератора. Генератор під'єднується тут. Є вихід на телебачення, тобто підключити до монітора, до телевізора. Він у нас запустився, зараз я вам покажу. Менюшка у нього побільше. Він такий в руці масивніший тримається. Ось. Менюшка, я подивимося, пробіжимо пошвидше. Ось. Тут англійська. Це, що я так не поняв. Калібрація. Тут одну я виставив одну секунду, підсвітку дав більшу, тригер тут все авто. От бачите, Channel один, Channel два. Можна вибрати два канали. Тут бачите, що я повибирав. Free, M P, Max, Bass, мінімум, цього, максимум, ось що в мене показувало. Це все у нас в мене є на дисплеї. Ем, тут є переваги, ой, переваги цієї штуки, точніше цього осцилографа. В ньому є генератор. В цьому теж є генератор, але тут тільки один кілогерц. А тут генератор є. Ми бачимо різні синусоїди, собі вибираєте різного формату і собі крутите вправо, вліво. Ось така синусоїда, така, білий шум. І вибираєте гер герцовку, яку хочете. Включаєте, виключаєте і ось виключити. Підключаємо ці щупи. Ну і цей щуп, і ми так калібруємо. Е, Далі. Тут батарея, ну як, вона вроді би потужніша там, я дивився. Но порівняно з цим, цей коштує шістдесят-сімдесят баксів. Цей коштує е, BSIDE O T два тридцять тридцять п'ять. Тут що є? Скупа. Скупа інструкція на китайському, на англійському. Отакі во можна міряти типа пульсації, один щуп. З Провід маленький такий зарядки, скупенький. Теж в такому чехлі. Тут, тут зарядки покрупніші, погрубші, покраще. Тут режим авто, вольтаж, тайм, тригер. Можемо теж пробігтися. Тут пищалка краща. Нажимаю, тут є кнопки включення, авто, повернення, і ось роликом крутиться вверх-вниз. Так, що ми вже беремо? Тайм. Ми нажимаємо довго цю кнопку. Просто удержуємо, що ми бачимо. Авто. Можна Trigger Edge. Вибирати A C D C. Щуп ікс один, ікс два. Пік. І цей далі, що у нас є. Ну, тут скупіше. B K Light сто відсотків, тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, ну, це підсвітка дисплея. Це виключення. Auto Off тридцять англійська. Voice Open. U S B Enter, що можна включати. Default Enter, типу заводський Calibration, версія і Pictures, ну, картинки. Ну і все, тут більше нічого такого нема. Тут я зараз покажу, які тут ще функції я включав. Угу. Mouse. А ось. Щоб воно такого саме висвічувалось. От амплітуди, мінімум, максимум. Тут тільки що у нас є? F R Q Open, R S M, Duty Off, Duty я відключив, V P P, вольт максимальний, мінімальний, A E G, P R D, Ну і все, і exit, і пішло по кругу. Нажимаю ще раз цю кнопку, виходимо з того меню. Оце, що у нас підсвічується, я повибрав. Тільки тут можна вибрати один рядок, три штуки, і один другий рядок. І все. Тут вольтаж буде показувати, нема пульсацій. Тут нема пульсацій. Тут тільки можна побачити вольтаж і пульсації в нуль, там з чимось. Тут пульсації показують. Далі. Що ще, які переваги? Ну, от переваги цього тут нема. Просто підключаєш щупом до плюса, до мінуса. Ось є земля і цей, зарядка. Він повністю прорезинений, компактний. Його можна, хоч в мене палець не залазить. Ну, цю штуку задерти, щоб типу тако поставити лежачи. Е, ну і от запихаєте сюди один кабель, другий, ну або один щуп, або такий. Е, ну, тридцять п'ять баксів. Ну, десь поміряти пульсації на машині, там на форсунках, на всяких датчиках, на блоці живлення. Ну так, економ скупий варіант. Ну, ці, типу, так, щоб мати, типу, осцилограф, подивитися пульсації. Якщо не можна вольтметром, тестером заміряти, то так. Дивився заводом виробником, що там якісь просрібнення, він дуже гарно в такому силіконовому чехлі, щось впаде, ну, типу, він захищений. Ну, тут менше захищений, тут більш такої масивної руки, як у мене. Ось, порівняйте це. Тут два канали, тут один канал. Порівняйте це. Ну тут, ну, звичайно, що екрани одна, подивіться, подивіться екрани. Майже одинаково, але це чуть-чуть для мене краще. Для мене. Ну що, тут переваги батареї трошки довше тримає, мені здається, я заміряв. Бо, напевне, і екран, і цей менше функцій, фактично наполовину менше. Тут один канал, тут два канали, тут нема. Ну, пульсації можна, але це все заміряти. Тут до десяти мегагерц. А це можна заміряти до ста двадцяти, ну хоча б по п'ятдесят, по шістдесят на кожен канал. Якщо ви задієте два канали. Кнопки з двойним значенням. Включаєте цей вот, бачимо, мілівольти є і тому подібне. Далі. Що ще? Якщо це за тридцять баксів, то економ варіант. Я, напевне, буду продавати, на Віксі, то все таке. Себе це і лишу. Якщо ти хочете просто мати тако провірити, не розвиватися, мати десь щось таке до машини, так от десь щось так. А якщо більше розвиватися, робити там імпульсні блоки живлення або щось інше, Щось пізнавати більше електроніку, углиблюватися. І, зокрема, якщо в господарстві до машини, все таке. Поки дві форсунки провірити на двох каналах, то так. Ну, ця функція, не забуваємо, що тут є ікс один, ікс два, ікс один включаємо. Так само тут включаємо, теж є режим авто. Е, ще ось ще докажу прикол. ікс один це від, від одного вольта до сорока, ікс десять це, і тут теж треба ікс десять. Переводити в ручному режимі, то бачите ікс десять. Бо, бачите, А Ц Ц, і переводимо ікс десять і ікс сто. Е, тут не переводиться цей, треба в ручному режимі переводити. Тут автоматично воно переводиться. Що ми бачимо? Е, ді сі, ікс один, ділення теж як тут на два з половиною має кліточка вольта. Е, авторежим є і м, е, мілі, мілісемплів, щось таке, мілісемплів, щось таке. От ми бачимо. І тут теж є режим авто, включаємо поки. Е, генератор. Генератор тут у тому прикол, що він постійно працює, зразу щуп під'єднуєте, воно зразу херачить. І зразу берете, можна відкоригувати у цьому режимі тут, коли цей, я у Ютубі. У нього теж йде викрутка, в Ютубі багато як є коригувати, інструкція ось є, на яку частоту. Переважно на один кілогерц підключити. Е, і воно буде коригуватися, ця амплітуда ось. Цим викруткою в цьому щупі коригується, підкручується, от бачите, один кілогерц, так само і тут все, все фігня. Е, До чого я веду? Для домашніх умов щось таке, аби було, десь щось перевірити, то цей дешевший варіант. Хочете кращий варіант, більше розвиватися, є ось ця штукенція. Вона, звичайно, блін, ну, тридцять тридцять п'ять баксів і шістдесят, сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят, є різниця тут і побагатший. І, і вона більш таке сильно в руці, і коробочка побільше порівняно з цією. Ну це лише я бачу, випустилося рік чи два, вона ще не розрекламована, у них там ще інші є мультиметри і по двоє, з два в одному, три в одному, і з генератором. І є суто теж такого зеленого, типу тесту, ну там вам не знаю, у мене грошей немає тестити. У мене, я люблю окремо, бо тестер цей. Так само можна заміряти напругу. Розброс цей точно показує. Цей трошки бреше, там поки буде тринадцять з половиною, то буде тринадцять і два показує, тринадцять і один. Ну, цей, цей більш точніший. Ну, ну і все. Ось такий огляд на ZEEWEll На D S O двадцять п'ять дванадцять G і на отаке, отаке два BSIDE. О, дивіться, кому що. Тут більш захищене, воно таке більш компактне. Хто, хто таке любить. Кинув собі кишені, воно коробка більш проти цієї, це більш машинніше, практично в два рази. Порівняти ось. Але нічого, мені це щось до, до вподоби. Ми хочемо більше ще розвиватися, пізнавати і щось нове вивчати. Ну, це кожен дивиться своє, що кому потрібно. Всім дякую, коментуємо, лайкаємо, підписуємося.